Прогноз на матч чемпіоната Іспанії, матч між командами Бетіс та Барселона. Барселона йде зараз на першій позиції, команда набрала хороший тон, хорошу ходу. Останні поєдинки команди досить вдалі. Серія після перемоги над мадридським Реалом була перемога в Кубку п'ять нуль над Сеутою. Обіграли також мінімально Хетафе, Реал Сосьєдад та в останньому турі Жирону. Якщо брати Бетіс, Бетіс після поразки в Суперкубку від Барселони поступився також Осасуні на кубок, по пенальті вилеті, програли Еспаньолу і мінімально в останньому турі обіграли Хетафе. В даному поєдинку, думаю, нас чекає один із найцікавіших поєдинків цього туру. Думаю, Бетіс зможе нав'язати боротьбу, дати бій, але все ж таки, як на мене, зараз в дуже хорошій формі Барселона. І саме каталонський клуб мав би тут забирати перемогу. Думаю, буде досить непростий поєдинок, але розраховую на мінімальну перемогу Барселони. Прогноз на даний поєдинок – перемога Барселони за один сімдесят три.